В першу чергу розчаровані результатом. Не за таким результатом ми сюди їхали. Хотіли почати з позитивного результату і для себе, для наших вболівальників. Будемо в наступних матчах старатися поміняти ситуацію на футбольному полі. Щодо перебігу подій, то вважаю, ми повністю контролювали, нам просто не вистачало забитого ще одного м'яча. Пропустили непотрібний м'яч. Дуже складно грати з командами, які дуже низько сидять, обороняються всю гру, і важко нам давалися ці моменти.
Взагалі, що ви очікуєте від нового сезону, які завдання перед командою стоять?
Очікуємо, як мінімум, закінчити чемпіонат у верхній частині таблиці, але в першу чергу ми розвиваємо молодь, даємо їм можливість грати на професійному рівні. Рухаємося від матчу до матчу, ми не забігаємо наперед, тобто є завдання на кожен матч перемагати і рухатися вперед.
Ну, по-перше, хотілося б подякувати нашим захисникам, тому що завдяки їм ми сьогодні розпочали новий чемпіонат. Велике вам дяка. З приводу сьогоднішньої гри, так, це стартова гра була, ми трошки хвилювалися, грали проти суперника, котрий завдання ставить підвищення в класі. Було приємно грати, ми їх дивилися. Що сподобалося в своїй команді, це те, що хлопці всі 90 минут, всі 90 хвилин виконували завдання, котре ми перед ними поставили. І велика подяка хлопцям в таку спеку вони витримали всі 90-95 хвилин.
Декілька слів про новачків, наскільки вони вплели в нашу команду і наскільки вони сьогодні допомогли і були корисними.
Ну, якщо команда добилася позитивного результату, то я так сподіваюся, що всі хлопці виконали своє завдання, а про новачки вони самі за себе скажуть протягом сезону.
Я висловлюю свою точку зору, з нею можна спорити, не згоджуватися. Я кажу тільки те, що я думаю. Коли команда закривається по рівній грі і грає на контратаках, по рівній грі в неї набагато більше шансів виграти. Чому? Я сказав, тепер аргументую. Ну, ще, здається, британські спеціалісти підрахували, що 70% голів забивається в швидких контратаках. 25 зі стандартів і 5 масованих. Ну, противник нас закрив, якщо грамотно, організовано, дисципліновано грати в обороні. Ну, противника, ну, якісь шанси на рикошет, помилку, там, ну, треба ще майстерність. Ви ж бачили, теж була помилка. Хлопець пробивав головою пусті ворота, з лінії воротарської, і не попав. А чому? Ну, тому що треба забити, а шансів немає. Тут Кожну не секунду, а пів секунди, там, треть секунди вже накривають. І удари змазуються, люди спішать, тож вискакує на ударну позицію гравець, б'є вище воріт. Чому? Тренер кричить йому, ти міг зробити два, а звідки він знає? Коли захисники грають щільно, і ти не знаєш, от, якщо ти будеш робити друге касання, то винесуть м'яч, уже контратака. На другого доторку вже не буде. Тобто тут треба або високий рівень майстерності і виконавчий, і думати, і ще й виконати. Ну, або якась помилка груба. Ну, ми ж пропустили перший м'яч з грубої помилки, там видно було. Ну, вратарь бере на себе, ну це добре. Вратарь завжди повинен брати на себе будь-який гол. Ну, вратарь нас виручив раз 10. Ну, якщо, ну, у мене така теж точка зору, якщо вратарь би ще цей м'яч, ми виграли 1-0, я думаю, що 100%, що він би був в збірній туру, воротарем туру. Задача одна – вийти в першу лігу. Да, ну, ми їм сказали, хлопці, ви повірте в себе. Повірте в себе, нічого страшного немає. Якщо грати в свій футбол, вміти в нього грати. Якщо мати, ну, у нас є виконавці в лінії. Ми ж сьогодні грали, ну, скажімо так, центральний захисник, який грав там з Чорноморцем, там півтора тайма і неплохо себе проявляв, він не в формі ще, цей молодий. Тобто ми його так планували, може, і ну, він не набрав форму, це раз. І у нас не грав хлопець, який краще за всіх проявив себе в товариських іграх. Ну, не грав, тому що там таке, там багато компенсацій, може і грати не буде. Тобто, ну, не всі ті були, яких ми готували. І ви ж бачили, капітан команди вийшов після хвороби і прийшлося його міняти. Це рідкісне явище. Ну, він вже так уже на підсвідомісті грав, тому що свідомість він втратив, грав на підсвідомість. <laughs> Це не як виправдання, я бачу ще резерви для посилення команди. І ми будемо ще посилюватися, і я думаю, що будемо добирати гравців. Ну і ці гравці непогано себе проявили. Ну, я думаю, що ми до 1 вересня ще будемо намагатися, ну, враховуючи фактори, що там хлопця не знаємо, ми заявимо, не заявимо, там багато за нього грошей, він там вирішує. Ну, це таке діло, це хай він там вирішує. Ми, на жаль, не можемо платити компенсацію, ми так всім їм кажемо, він так і приходить.
Ну, таке діло. А в те, що ми зараз будемо доукомплектовуватися, ми вже бачимо, що, як, які позиції підсилювати. І нам весь час дзвонять, весь час пропонують гравців. Ну, будемо не те, що підсилюватися, будемо йти в цьому напрямку. Підсилюватися — це не те.